Мир всім, Боже благословіння. У нас людей є великий спадок. Отримання благодать Божу у всіх сферах життя, народження згори і отримання прописку в Царстві Небесному. Це нам допомагає отримати цей спадок сам Ісус Христос, бо Він є Цар царів. Він був при створенні землі, і коли Бог нас створив по образу свого. І ми повинні бути учнями Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє до кінця світу, виконувати волю Його, бути живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, де є голова сам Ісус Христос, а церква Його тіло. І тоді ми це все отримаємо. А якщо ми будемо вести себе, як колись царі при Даниїлі пророка, який описував це у Біблії, жили гріховно, матеріально та ідолопоклонництво, то попадемо в пекло. Амінь.